Збройні сили України звільнили від російських окупантів населений пункт Невське на Луганщині. Основні сили росіян під натиском українських військ покинули Невське ще вчора, а сьогодні спецпризначенці Головного управління розвідки та 8-го центру спеціальних операцій проводили зачистку села від решток окупантів. З ними працювала і наша знімальна група.
Ми зараз знаходимося в Невському, це село, яке взяли наші Збройні сили внаслідок активних штурмових дій.
23 октября группа Главного управления разведки Министерства обороны Украины «Кедр» зачистила населенный пункт Невское. Уничтожено 32 противника. Захвачено многочисленное количество техники, БМП, КАМАЗ, живая сила. Село наше. Слава Україні!
Місцеві зустрічають наших воїнів з посмішками та сльозами на очах. Кажуть, всі ці 8 місяців чекали на наших захисників. Нарешті дочекались. Попри те, що у самих сутужно з продуктами, пропонують пригостити свіжим молоком. Запрошують пообідати. Жаліються, що вже кілька місяців не можуть зв'язатися з рідними, які виїхали на підконтрольну Україні територію. Ну і звісно ж надіються, що руський мір сюди більше ніколи не повернеться.
Ой, чекала, аж мурашки по кожі.
Чесно, 8 місяців.
І досі не можемо успокоїтися.
Нам показують будинки, у яких жили російські солдати. Окупанти, жаліються місцеві, постійно пиячили і займалися мародерством. Відбирали практично усе – побутову техніку, електроінструменти, автомобілі.
Приїхав, а вина ж було, мабуть, літрів 120. Так вони як унадобились.
Випили вино ваше?
Кажу, ви хоч бутилі поприносьте. Та який там? Ті гребли все, що можна. Все вигрібали. І газона забрали, дізельок стояв у тому у дворі, позабирали газона, так ми його і.
Ну як вам таке?
Як ти оціниш?
Армія.
Хлопці ретельно перевіряють кожне подвір'я. Видно, що окупанти тікали поспіхом, після себе залишили багато трофеїв. Покидали обмундирування, зброю, форму. Місцеві жителі кажуть, що, тікаючи, окупанти перевдягались у цивільний одяг.
Ну, дуже обережно, тому що їх тут дуже багато було. І вони попередівалися в гражданську одежду. Хальоні у них морди, це начальство, а такі шестерочки, то їх видно, що вони шестерочки. Поняли? Хлопці, вибачте, хай Бог простить мене і хай Бог вам допомагає.
Все добре.
Також після себе окупанти залишили тіла своїх загиблих та техніку.
Власне, тікаючи з цього населеного пункту, росіяни своїх, як бачите, позаду мене, не бросили ні разу. Таких от трупів в цьому селі вже почали наші українські захисники збирати, щоб хоч якось їх поховати, бо українці – це не росіяни.
Є полонені російські солдати, дагестанець, бурят та росіянин.
Десант. Зачем сюда приехал?
Отправили.
Когда мобилизован?
Нет, я штатный.
Контрактный?
Сколько служишь?
Служу с 17-го года.
В Украине уже был? Был в Украине до этого?
Вот сейчас, да?
Не, а раньше?
Не,
Ну, когда заехал в Украину?
Вот скажи, в чем смысл? Твою страну завоевала Россия, и ты приехал за Россию сюда воевать.
Разумеется.
Когда заехал?
Я там.
Казахам говорю, вас, говорю, чурками называют, говорю, Богдан. Я говорю, вы сюда приезжаете воевать.
Это гуманитарка воевать.
Урочистий момент операції – підняття державного прапора над руїнами приміщення, що колись слугувало сільською радою.
Слава Україні!
Ще вчора на цій будівлі висів прапор країни-агресора, сьогодні тут український прапор. Місце символічне, адже до цього тут 8 місяців висів триколор. Більше не висітиме тут ніколи. Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Василь Соловій, Військове телебачення.